Вихованці Решетилівської секції спортивного орієнтування завершили цьогорічний сезон змагань. Загалом юні спортсмени взяли участь та зайняли призові місця у 14 різних чемпіонатах від обласних до всеукраїнських. Зі слів тренера Павла Мосієнка, за 10 років існування цей рік був найрезультативнішим.
Дуже багато всього було, навигравали, на розрядів наробили.
Серед спортсменів, які відвідують секцію орієнтування, ось ці шестеро були найрезультативнішими цього року. Найбільше перемог у Катерини Мосієнко та Андрія Гребенюка.
В місті Зіньків я там отримав три медалі за перше місце. Найважчі змагання були в Трускавцю і Мукачево. Там я отримав великий досвід, була складна дистанція.
Моє найвище досягнення за цей рік. Я виконала другий, а потім вже і перший дорослий розряд. Якщо в більш такому негативному ключі, то я думаю, що це були змагання в Лубнах. Тоді просто вся команда виснажилася вже перед цими змаганнями були ще у нас багато активностей, і це було в кінці червня. От. Тоді було дуже жарко.
Секція спортивного орієнтування – нелегкий вид спорту, адже тут потрібно на швидкість проходити різні дистанції за допомогою карти та компасу.
Зараз секція орієнтування розбита на дві групи дітей. Група дітей початковий рівень, тобто це дітвора 10-11 років. І друга група, яка займається постійно, це група вищий рівень навчання. Ну, як згідно програми навчальної гуртка державної, діти мають досягати другого спортивного розряду. В принципі, вже більше половини, а саме 11 чоловік мають такий розряд.
Кожного року серед дітей, які починають відвідувати секцію, до основної команди орієнтувальників потрапляє лише до 3 осіб.